На Мелітопольському напрямку, як повідомили західні аналітики, воїни ЗСУ продовжували атакувати вздовж лінії Роботине-Вербове, де ми змогли досягти нових успіхів. Також наші військові змогли просунутися і поблизу Новопрокопівки, звідки від Токмака, я нагадаю, приблизно 20 кілометрів. І вони, як кажуть військові експерти, можуть бути найжорстокішою частиною українського наступу, адже окупанти посилюють оборону як у самому місті, так і на дорозі, яка веде з Токмака до Роботиного. Щоб не було вуличних боїв і не брати Токмак штурмом, ЗСУ, ймовірно, плануватимуть зробити обхідні маневри, щоб росіяни самі відійшли. Вочевидь, ми будемо створювати флангові обхвати навколо міста і перерізати основні траси біля Токмака, зокрема дороги на Пологи і Бердянськ. Якщо оборону міста триматимуть мобілізовані, то вони можуть залишити позиції, коли зрозуміють, що ЗСУ беруть місто в напівоточення. Якщо ж оборону Токмака триматимуть кадрові війська РФ, то бої на підступах до населеного пункту можуть бути дуже складними. Однак ситуація ускладнюється ще й тим, що на цьому шляху є висоти, які досі утримують росіяни. Саме ж місто Токмак лежить в низині, як і стратегічно важливий Мелітополь, що розташований за 40 кілометрів на південний захід від нього. Для нас Токмак є надзвичайно важливим, адже є логістичною базою військ РФ, великим транспортним вузлом. Його деокупація відкриє подальший шлях саме до звільнення Мелітополя. Через це місто проходить автодорога з окупованого Криму в російський Ростов-на-Дону. А план максимум для наших військових – це повністю перерізати сухопутний коридор від Донбасу до Азовського узбережжя. Однак поки що це для України вкрай важке завдання. А далі ми поговоримо про втрати окупантів. Зокрема, в цьому районі українські воїни ударили по російському укриттю. Відповідне відео виклали у страткомі ЗСУ. На кадрах можна побачити, як наш FPV-дрон з хірургічною точністю залітає у схованку ворога. І як результат було знищено ще декілька загарбників, а ще якась певна їхня кількість отримала дуже серйозні поранення. Також в цьому районі наші воїни ліквідували російського солдата, коли той намагався сходити по великому. Його під час процесу зафіксувала наша аеророзвідка, яка передала цю інформацію оператору FPV-дрона. Той різко змінив курс і попрямував до окупанта, аби перервати процес. Почувши наш БПЛА, окупант із спущеними штанами намагався накивати п'ятами. Однак, як можна буде побачити на цих кадрах, у нього це не зовсім вийшло. І як тільки він побачив, що наш дрон наближається, намагався втекти, однак, знову ж таки, безуспішно, і він був ліквідований. Загалом же, за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові ліквідували 33 російських військових. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що окрім особового складу було знищено один танк, дві гармати, один міномет, три одиниці автобронетехніки та два човни.
На Бердянському напрямку, як повідомили західні аналітики, російські окупанти атакували на захід від Старомайорського. Своєю чергою, один з кремлівських військорів заявляв, що РФ також нібито намагалися просунутись поблизу Урожайного, однак успіху не мали. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, окупанти також завдали авіаційних ударів поблизу Водяного та Урожайного, а мінометних і артилерійських обстрілів зазнали 10 населених пунктів. На Мар'їнському напрямку окупанти 18 разів атакували в районах одноіменного населеного пункту та поблизу Новомихайлівки. Та попри усі намагання, ворог зазнав фіаско, а під артилерійським та мінометним вогнем опинилося 10 навколишніх селищ. На Авдіївському напрямку окупанти почали третю хвилю наступу. Про це розповів командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Також окупанти завдали 11 авіаударів, провели 56 бойових зіткнень та здійснили 973 артобстріли. Відтак, за минулу добу окупанти 30 разів атакували в районі Новобахмутівки, північніше Ласточкиного, Авдіївки та Первомайського. Однак безрезультатно окупанти були змушені відступити з втратами. Після початку третьої хвилі наступу у ворога різко зросли їхні втрати. Такою інформацією поділився речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. За його словами, українські воїни за минулу добу повністю знищили 3 танки і 7 інших броньованих машин. Це була лише одна конкретна атака, під час якої ми знищили 80% російської техніки. Ба більше, останніми днями в Авдіївці тривають найзапекліші бої за всю війну. Про це розповів очільник тамтешньої міської військової адміністрації Віталій Барабаш. За його словами, росіяни б'ють по місту з великої кількості різних засобів артилерії та продовжують скидати на Авдіївку авіабомби. Барабаш додав, що під час штурмів російські війська використовують здебільшого піхоту. Водночас техніку росіяни використовують на Авдіївській промзоні, де покриття дозволяє це робити. Асфальт хоч і пошкоджений, але вони можуть по ньому проїхати. По флангах техніки фактично немає, адже погодні умови цього не дозволяють. Як повідомили українські осінт-аналітики, російські загарбники без кінця лізуть на Степове. Зі слів учасника тих боїв, на одного нашого піхотинця припадає 5 солдатів РФ. Окрім цього, окупанти продовжують атакувати в напрямку Авдіївського коксохіму, де нібито мають успіхи. За словами аналітиків, масштаби просувань уточняються, але невідомо про їх закріплення чи відбиття. І от те, як зараз виглядає Авдіївський коксохім, за який точаться запеклі бої, показали у страткомі ЗСУ. Відповідне відео вони виклали у своєму телеграм-каналі. Як розповіли військові, кадри датовані 7 листопада, коли мобільна група страткому працювала на території коксохіму. В повідомленні підкреслюється, що ворог, не дивлячись на численні втрати, постійно атакує позиції українських захисників. А підприємство, як і сама Авдіївка, знищується російською артилерією та авіацією. Зокрема, на цих кадрах можна побачити масштаби руйнування Авдіївського коксохімічного заводу, за який наразі тривають найзапекліші бої.